У Сумах викрили керівника благодійного фонду, який працевлаштовував чоловіків призовного віку до своєї організації, а потім оформлював їм фіктивне відрядження за кордон. Зловмисника затримали під час одержання ним частини грошей в обмін на оформлення документів. Під час обшуку поліцейські вилучили в нього банківські картки, мобільні телефони, посвідчення волонтерів, печатки, установчі документи та інші речові докази. Чоловікові вручили підозру. За скоєне йому загрожує до семи років позбавлення волі.
Волонтери загону швидкого реагування Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України показують сумчанам, як евакуюють поранену людину з другого поверху. До складу цієї команди входять альпіністи-професіонали, яких долучають до роботи на висоті, а також там, де є перешкоди. Існує загін вже близько десяти років та налічує понад тридцять волонтерів різних професій.
В першу чергу ми реагуємо на, на даний час на приліти, де ми надаємо першу допомогу, евакуацію поранених і так, і так далі, і так далі. Співпрацюємо з Д С Н С і виконуємо там свою роботу. По-друге, ми займаємося евакуацією людей з небезпечних зон, в першу чергу з п'ятикілометрової зони.
Обласна організація Товариства Червоного Хреста України налічує близько чотирьохсот волонтерів, які працюють за різними напрямами: донорство, перша допомога, навчання населення, догляд вдома, інформування про мінну небезпеку, психосоціальна підтримка, гуманітарна допомога, евакуація постраждалих, а також медичні послуги для жителів віддалених населених пунктів.
Шість мобільних медичних бригад, які сьогодні працюють по Сумській області, в громадах, де підтримують первинку, особливо в сільській місцевості. Ви знаєте, інфраструктура, яка порушена, транспорт, який не завжди дає можливість добратися до лікарні і тому подібне. Ці бригади виїжджають по графіку на села, працюють з людьми, надають їм допомоги і передають медикаменти на лікування.
Сумська місцева організація Товариства Червоного Хреста України, у якій працюють близько ста двадцяти волонтерів, окрім основних напрямів роботи, розвиває власні унікальні проєкти, розповідає її голова Сергій Малюк. Зокрема, це клуб «Початок».
Він працює з літніми людьми, з родинами В П О по сумських бібліотеках. Це суто наш проєкт, ми самі його придумали, і ми вже працюємо десь з червня двадцять другого року в цьому напрямку.
Крім того, місцева організація об'єднала студентів-медиків у власний загін швидкого реагування, до якого два роки тому долучилася і студентка Світлана Денисенко.
Навчаємось е, Стосовно медичної допомоги, домедичної, екстреної, допомагаємо обласному З Ш Р.
Тому що ми робимо? Телефонуємо на сто три або когось просимо, щоб зателефонували, щоб не втрачати час, бо кожна секунда для нас це на вес золота.
Мої, наші хлопці з мого загону вже їздили на прикордоння, там вивозили, допомагали людей евакуювати.
Людина повинна сказати місце, де це.
Можна давати свої ідеї, свої заходи придумувати, можна ті ж гранти писати, ми також нещодавно писали на допомогу онкохворим, що є дуже, дуже прогресивно і дуже, ну, приємно, що є можливість така.
Долучитися до волонтерів Українського Червоного Хреста, говорять в організації, можуть усі охочі. Головне – мати бажання допомагати.
Прийти і сказати, я хочу бути волонтером Червоного Хреста. Ми підписуємо угоду, бо це обов'язково, бо волонтер, який в нас працює, він повинен бути застрахований. Ситуації різні бувають.
У нас стільки напрямків, ми кожного, то, що йому цікаво, ми навіть дуже сильно вітаємо якісь ідеї креативні. Ну, наприклад, ось у нас зараз місцева організація «Волонтерка» працює, вона запропонувала читання з дітьми української літератури по четвергах і по суботах.
Українському Червоному Хресту вісімнадцятого квітня виповнилося сто шість років. Саме з цієї нагоди волонтери розповіли жителям про свою роботу та запросили до своєї команди. Новини С Т С.
У Черкасах пройшов двадцять перший чемпіонат України з фунакоші шотокан карате. З дванадцятого по чотирнадцяте квітня понад триста спортсменів боролись за місце на п'єдесталі. Сумський клуб «Карате Стар» представляли шістнадцять вихованців.
Результати: чотири перших, чотири срібних і десь п'ять бронзових. Тактична у нас підготовка була, ми готувалися, і фізична підготовка була, і напрацьовували спаринги на, на тренуванні, тобто, ну, різна була підготовка.
Цього разу у змагання брали участь і юні сумчани. Дві золоті медалі виборола шестирічна Вікторія.
И мне просто попалась легкая соперница по, по кумите. Из-за этого у меня получилось один, и по ката я тоже выиграла первое, потому что я хорошо делала ката.
Та я думаю, що в них страху такого нема, вони ще можуть не розуміти, що вони так, ну, вони працюють, то, що їм каже тренер, тобто вони б'ють, там роблять ката, те, як ми на тренуванні працювали, то вони те ж саме виконують на змаганнях. Ну, я думаю, що не такий у них страх, як, наприклад, у вже більш досвідчених спортсменів.
До карате дівчинка займалась танцями, але вмовила батьків змінити хобі. Розповідає, їй дуже подобається.
Сначала садок, а потом хожу на свою подготовку, на свои, на малювание свое, и дальше уже карате у меня.
Дев'ятирічний Максим займається карате вже півтора роки. Говорить, для нього цей чемпіонат України став вже другим.
Була категорія дев'ять десять. І були достойні суперники, і більше їх було.
Тобто ти змагався з хлопчиками, які були навіть старші за тебе?
Так.
Е, Як тобі такий досвід?
Ну, добре. Наступний раз займу перший. Мама займалася карате, в неї був коричневий пояс.
У тебе зараз я бачу жовтий?
Так, другий.
Хочеш пере... А, другий жовтий. Як я розумію, хочеш перевершити досягнення мами.
Так.
Батьки каратистів були з дітьми і під час турніру. Син Аріни, Платон, займається карате вже понад два роки. На чемпіонаті України вперше, але також зміг відзначитись, у нього срібна медаль.
Не переживаю, не переживала. Йому подобається. Тренер поганому не вчить, не вчить. Це скоріше, якщо на майбутнє, то про самооборону і самозахист. Агрес... Це не агресивний вид спорту, як на мене, і менш агресивний, ніж кікбоксинг, наприклад. Його мотивує отримати коричневий пояс, а згодом і чорний. Не знаю, як це вдасться, але це його мотивує. Він ставить собі ціль і йде до нього.
Аріна говорить, заняття спортом допомагають сину вдосконалюватись фізично. Боротись за перші місця вихованці мотивує і тренер.
Наступного разу, я думаю, виступлять вони намного краще. Зробимо виводи разом з ними і вже підготуємося до наступного турніру вже краще.
Загалом сумські каратисти стали п'ятими в загальному заліку серед команд десяти регіонів України. Новини С Т С.